Шановні колеги, щиро вітаю всіх нас із святом освітян. Хочеться сьогодні подякувати всім за велику роботу по навчанню і вихованню наших юних українців. Звичайно, сьогодні ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу навчати і виховувати наших дітей. Хочеться побажати всім, головне, звичайно, миру, здоров'я і нових творчих успіхів в цьому навчальному році.
Ну як же я хочу простого життя, спокійно і впевнено йти в майбуття, при світлі ліхтариків в парку гуляти, дітей, чоловіка за руку тримати.
І знати, що ранок наступить для нас, а потім я знову зайду у свій клас, і більше не будуть звучати тривоги, а діти вітатимуть з Днем Перемоги.
Дзвінок пролунає, щоб нам сповістити, що будемо в мирі і злагоді жити. І більше ніколи, ніколи, ніколи не будуть бомбити садочки і школи.
Родина збереться вечеряти разом. А я розкажу, як зустрілася з класом, як ми усміхались і щиро раділи, на дошці писали та правила вчили.
Давай-но, дзвіночку, гучніше дзвени. Ну як же я хочу життя без війни, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не будуть бомбити садочки і школи.
Скільки є професій в Україні на землі, перші кроки у житті дають всі вчителі. Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Поки за наказом ворог тисне на курок, ми онлайн у зумі змушені вести урок. Заради майбутнього, заради наших мрій, на передовій освіти ми тримаємо стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ворог б'є по школах та садочках без кінця, та їм не розбити наші душі і серця. Ми не боїмося, ми і завтра будем тут, аж до перемоги у нас всіх один маршрут.
Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів. Навіть у підвалах серед сірих темних стін. Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Як же нас розкидало сьогодні по землі, хтось онлайн, хтось за кордон, на фронті вчителі. Навіть у важкий для нас і неспокійний час. Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас! Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.